Це буде відео для тих людей, хто хоче собі зробити альпійську гірку. Я теж їх люблю дуже строїти. В Україні була в мене маленька, невеличка. На задньому дворі дома, там вже достроєна, вже виросла. За рік альпійська гірка більш-менш нормальна. І розкажу, чому люди строять ці альпійські гірки. Процентів п'ять завозять гарну землю, гарні каміння, визивають ландшафтного дизайнера, і він їм оце все будує, і так гарно все виходить. А розкажу, чому тут оця альпійська гірка посеред оцього великого гарного газона. Це старий газон, оце молодий газон. І все із-за цієї зливної ями, по сільському, так скажу. Вода стікає сюди з дому, каналізація, все, і її треба забирати цю воду. Скільки, Іра, раз? Раз в три місяці, да? Раз в три місяці. І за неї, за цієї ями була построєна ще доріжка, більша зробилася. Ну, звісно, тут все розрилося. Там ще на газон наїжджали, ще оце для цієї злівної ями така пошана велика.
Потім вони наїжджали на газон. Зробили ще одну доріжку.
І, звісно, тут все розрилося, земля тут неважнецька, глини багато, дуже каміння, мелу, крейди. І ось оцей весь непотріб, половину непотрібу вивезлося до сусіда, бо він там строїть собі в'їзд. А остальний непотріб, оце все каміння, ця вся земля була скидана, звезена на цю кучу. Вона дуже велика, ця куча. І каміння трохи завезлося. Там великого каміння, вже чоловік Ірин вклав гроші, щоб вона ногами не тупала, і привіз гарного каміння. Це, це трошки ми почали класти. Рослинки купили в садівному центрі. Це, це вже почти окончательний процес. Іра зробить відео попозже, коли, коли в неї пройде нервний стрес, бо дуже все гарно в інтернеті робиться. Так що, хто хоче робити ем, такі гірки, вони дуже гарні. Починайте спочатку з маленької. Це вам дуже перший совет. А, з валер'янки, Іра каже, з валер'янки. Це вона вже трошки очухалася.